Мама каже, щоб я познімала всі квітки, вам показала, які у мами сортів. Що, мам, файні квітки?
А тут розів так багато, але я вже їх.
А того дуже пахне.
Да,
така от стопа Божої Матері називається.
Я довела їх вже до порядку.
Що?
Я кропила їх.
Рози?
Да.
Що їх їсти, а біле?
Да, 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 вони дуже були в тлі. Тлі.
Ну, деякі гарні.
Зелена тлеса.
А деякі гарні.
Вони вже всі.
Цей вазон де росте, квітка вже в'яла. В кошику.
А, це во?
Ага, вазон буде файний. Вчора Сашко щось там поливав.
Та є, що не кожен день треба поливати.
Ось це на вулиці, подивіться, які гарні рози у нас. Прям, ну, дуже гарні. І така, це, напевно, в'юща. Така там та маленька ще, це червона. А це подивіться, як гарно по заборі в'ється. Хочу вам показати, рік назад я замовила в інтернеті розу плетущу і посадила її тут. І хочу її зараз в вольєр тако пускати. Подивіться, яка красота. Яка гарна фіолетова роза. Мені тоді писали: «Оксана, та точно буде фіолетова?» Я кажу: «Ну буде». Ну, от я вам показую. Дійсно таке, як замовляла.